Ой, мамцю моя, чоловік мене бив.
Заводна пісня, жартівлива, прямо як наша сьогоднішня іменинниця, але чоловік її на лімузині возить. Шукаємо іншу. Здавалося б, що той фольклор? А Тамара Петрівна у нас і ланкова, і прапороносець, і зима, і Василь, і прес-центр всього села, і коровайниця. Оце їй найбільш притаманно. Тож зичимо достатку, здоров'я, любові і щоб душа розливалася переможною піснею.
Буряки я копала, буряки я копала, буряки я копала, котрі кращі откидала, буряки я копала, котрі кращі откидала. Бурячанка вдалася, бурячанка вдалася, бурячанка вдалася, й уся ланка напилася, бурячанка вдалася, й уся ланка напилася. І напився голова, і напився голова, і напився голова, ще й з району було два. І напився голова, ще й з району було два. Зоотехнік напився, зоотехнік напився, зоотехнік напився, упав з воза, покотився, зоотехнік напився, упав з воза, покотився. Агроном на полях, агроном на полях, агроном на полях, качається в бур'янах, агроном на полях, качається в бур'янах. Треба ланці прем'я дати, треба ланці прем'я дати, треба ланці прем'я дати, бурячих уміє гнати, треба ланці прем'я дати, бурячих уміє гнати.
Клас.
І нічого не вийшло.
Да.
Таня, ви Без тренування.